Вітаємо у Lexus Київ Захід. Перед нами сьогодні Lexus N X двісті. Преміальний кросовер, який поєднує в собі стриманий стиль, динаміку та комфорт. Lexus N X – це ідеальний вибір для міських поїздок і далеких подорожей. Сьогодні з нами на огляді комплектація Urban. Дизайн Lexus N X створений у династичній фірмовій філософії L-finesse, де поєднуються точність і гармонія. Завдяки новій платформі G N K Lexus N X став жорсткішим, легшим і ще більше керованішим. Велика решітка радіатора, LED-оптика та характерна світова лінія ззаду створюють впізнаваний вигляд Lexus. У комплектації встановлені вісімнадцятидюймові легкосплавні диски, а дорожній просвіт становить сто вісімдесят п'ять міліметрів. Оптимально для наших доріг. Lexus N X двісті оснащений двохлітровим бензиновим двигуном, який видає потужність сто сімдесят три кінських сили. У парі з безступеневою трансмісією переднім приводом автомобіль забезпечує економічність та плавність ходу. Витрата пального шість і чотири літри у змішаному циклі. А підвіска, стійки Макферсон спереду та двоважільна система ззаду гарантують стабільність та комфорт на будь-якому покритті. Усередині Lexus N X атмосфера спокою, технологій та майстерності, високоякісні матеріали, прилади орієнтовані на водія, ергономіка продумана до дрібниць, зручні сидіння, простір для заднього ряду, багажне відділення об'ємом п'ятсот двадцять літрів забезпечить зручність для щоденного використання. Для щоденних поїздок у Lexus N X є все необхідне: двохзонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів сидінь, датчик світла, датчик дощу. Важливою перевагою є комплекс систем Lexus Safety Systems, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, розпізнавання дорожніх знаків, проактивна допомога під час водіння. Lexus N X – це стиль, технології і надійність у кожній деталі. Модель створена для тих, хто цінує якість та комфорт. Усі автомобілі Lexus мають офіційну гарантію та сервісну підтримку від Lexus Київ Захід. Запрошую вас до нашого дилерського центру на тест-драйв Lexus N X, щоб особисто переконатися, як Lexus N X розкриває поняття преміума у русі.